Добрий день! До вашої уваги представляється робота на тему особливості харчування учнів у період воєнного стану. Одним із основних факторів впливу на здоров'я дітей є забезпечення їх повноцінним і раціональним харчуванням. Водночас, за умов війни в Україні значна частина дітей не забезпечена повноцінним харчуванням. За оцінками ООН, майже половина дітей в Україні може зіткнутися із ризиком нестачі їжі. Тому розуміння масштабів цієї проблеми та можливих її наслідків потребує детального вивчення. Метою нашої роботи став аналіз результатів анкетування учнів 6 та 9 класів навчальних закладів Чернівецької та Івано-Франківської областей щодо особливостей харчування під час війни. Серед шестикласників у опитуванні взяли 55% дівчаток та 45% хлопчиків, а серед дев'ятикласників 60% дівчаток і 40% хлопчиків. Методологія анкетування школярів передбачала на першому етапі розробку самої анкети, проведення власного анкетування учнів та збір даних. Розроблена анкета містила питання по ключових напрямках: кількості прийомів їжі, складу харчового раціону та впливу війни на особливості харчування. Надалі проводилася обробка результатів анкетування, узагальнення отриманої інформації та формулювання висновків. Результати анкетування дітей 6 та 9 класів показали, що 12,5% шестикласників та 19,5% дев'ятикласників вважають, що вони харчуються неповноцінно. При цьому деякі учні вказали, що голодують або 50 на 50. При цьому майже половина шестикласників споживають їжу тричі на день, а понад 10% двічі на добу. Тоді як серед дев'ятикласників зростає частка дітей, які харчуються двічі на добу, та 5% дітей споживають їжу лише один раз у день. Така кількість прийомів їжі не відповідає нормам. Водночас значна частина дітей недостатньо споживає свіжі фрукти та овочі. Зокрема, свіжі фрукти практично третина шестикласників споживає лише 2-3 рази на тиждень, а 7,7% лише один раз на тиждень або рідше. Свіжі овочі шестикласники споживають ще рідше – 36% шестикласників лише 2-3 рази на тиждень, а 13,5% лише один раз на тиждень або рідше. Приблизно така ж картина характерна для дев'ятикласників. Катастрофічно виглядає ситуація щодо вживання молочних та кисломолочних продуктів. Значна частина шестикласників споживає ці продукти один раз на тиждень або рідше, або й не споживають їх зовсім. Серед дев'ятикласників 14,5% дітей споживає кисломолочні продукти щодня, що практично вдвічі більше порівняно із шестикласниками. Водночас значно вища кількість учнів споживає кисломолочні продукти один раз на тиждень або рідше. Слід зазначити, що понад половина опитаних дітей споживає солодощі кілька разів на день або один раз на день. Практично третина дітей зазначили, що війна в Україні вплинула на особливості їх харчування. При цьому 1,9 опитаних шестикласників та 2,3% дев'ятикласників зазначили, що в період війни стикалися з проблемою відсутності або нестачі їжі.
36% шестикласників та 40% дев'ятикласників вказали, що в їх раціоні збільшилася кількість вуглеводовмісних продуктів. Учні зазначили, що кількість прийомів їжі зменшилася. 8,7% шестикласників та 24% дев'ятикласників вказали, що у раціоні зменшилася кількість продуктів, які збагачені білками. Школярі вказали, що в їх раціоні зменшилася кількість свіжих овочів і фруктів. І практично кожен четвертий шестикласник і дев'ятикласник вказав, що їх раціон став одноманітнішим. Отже, результати анкетування дозволяють підсумувати, що війна негативно вплинула на харчування учнів 6 та 9 класів, що може негативно відобразитися надалі на їх здоров'я. Отримані результати можуть бути використані для розробки системних підходів для оцінки та корекції харчового раціону школярів з метою попередження метаболічних порушень. Дякую за увагу.